Любомльському краєзнавчому музею, справжній скарбниці історії рідного краю, виповнилося сорок років. Із нагоди ювілею в музеї відбулися урочистості за участю громадськості міста, краєзнавців, представників районної влади. Окрім того, завітали колеги з музею Волинської ікони та підприємства «Волинські старожитності».
Ініціатором створення музею в Любомлі був вчитель історії і невтомний краєзнавець Дмитро Остапюк. Самотужки, а також зі школярами мандрував селами і зумів зібрати чимало матеріалів. У його приватній колекції було, зокрема, чимало документів археологічних і нумізматичних знахідок. Усе це краєзнавець-ентузіаст передав у музей, який тодішня влада доручила створити саме Дмитру Остапюку. Колишній працівник музею Євген Дибалюк згадує, що у шістдесятих роках минулого століття у закладі не було штатних одиниць, тож оформленням займалися люди, небайдужі до історії рідного краю.
Довелося з травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року по травень тисяча дев'ятсот сімдесят третього року працювати в музеї. Все доводилося робити своїми руками.
Перший запис у книзі відгуків музею зробив його засновник Дмитро Остапюк. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого Міністерство культури присвоїло закладу звання народного, а тисяча дев'ятсот дев'яносто третього музей став державним. Достойно продовжує справу батька син Олександр. Він був організатором та учасником багатьох археологічних розкопок, є автором близько сотні наукових праць, численних публікацій. Олександр Остапюк – член Національної спілки краєзнавців, лауреат обласної премії імені Миколи Куделі. Працівники музею тісно співпрацюють із обласним краєзнавчим музеєм, підприємством «Волинські старожитності».
Звичайно, ця співпраця має вже тривалі роки, і вона побудована на тому, що музей має стабільну базу. Наше дослідження у Шацьку, яким цього року виповнилось п'ять років, і наше дослідження на берегах Світязького озера щорічно поповнюють фонди музею.
Нині в музеї працюють відділи природи, археології, середньовіччя і новітньої історії. Колектив підготував понад шість десятків виставок з історії Любомльського краю. У музеї понад двадцять тисяч експонатів основного і близько чотирьох тисяч науково-допоміжного фонду. Щоправда, цій колекції вже тісно в приміщенні закладу.
Звичайно, щодо становлення самого музею є цілий ряд проблем. Одна із проблем – це забезпечення матеріально-технічної бази і, звичайно, розширення самого приміщення.
Тож працівники музею живуть з надією на просторе приміщення з великою виставковою залою, де могли б показати багато експонатів.
Можливості музею дуже великі на перспективу, але є проблеми, які не вирішені. Хотілося б як можна швидше, щоб обласна е, рада, обласна адміністрація підтримала ремонт палацу Браницького під музей.
До сорокаріччя музею його працівники підготували тематичну виставку. Представники влади, колеги й однодумці привітали ювілярів і відзначили грамотами та подарунками.